Друзі, всім вітання! Ось і не забарилась друга частина відео, що стосується бойових спроможностей підрозділу або нашої бойової позиції. Минулого разу забув наголосити у відео, що дякую всім людям, які весь цей час залишались на каналі. Дякую спонсорам, дякую людям, які слідкували за каналом, хоча я ніяких відео не викладав. Постараюсь виправитись і вже надалі відео будуть виходити більш-менш регулярно. Так от, сьогодні ми розглядаємо фактори, які конкретно впливають на вогневу міць підрозділу. Давайте перерахуємо їх для початку, потім будемо їх розбирати по пунктах. У цьому відео я розгляну оцей тільки крайній пункт, бо, думаю, більше часу не буде сьогодні в ролику. І так, першим фактором, який впливає на бойову спроможність вашої позиції, це, звичайно, кількість особового складу. Зрозуміло. Також важливим фактором є кількість та якість озброєння військової техніки, які ви можете задіяти для бою на конкретній позиції в конкретний час. Відповідно, якість бойової позиції, що стосується інженерного обладнання в плані відритих траншей, окопів, перекриттів і так далі. Так і що стосується маскування хибних позицій, те саме, що стосується обладнання позиції вибуховими та невибуховими інженерними загородженнями. Важливим фактором є морально-психологічний стан військовослужбовців. Це теж не обговорюється. Переходимо до розгляду оцього пункту п'ятого. Почнемо з п'ятого. В наступному відео розглянемо ще оці три. Першим фактором, який ми відносимо до навченості особового складу, це, звичайно, рівень володіння вашою зброєю. Хто би там що не говорив, але противник в бою або відступить, або загине тільки в тому випадку, коли він буде вражений або знищений вогнем стрілецької зброї. Так, візьмемо стрілецьку зброю, тому що ми беремо до уваги, що ми самі, так, наш ВОП відбивається сам. Мови нема, що впливає на рівень бойової спроможності підрозділу елементарна річ, така як прицільна стрільба. Які фактори до неї можна віднести? Пристрілювали ми зброю своїми солдатами чи не пристрілювали? Якщо ми не пристрілювали, то мови взагалі не може ні йти про що, ну хіба про стрільбу там по сомалійській і так далі. В мене на різних посадах за цей час, на яких я служив, так, ну я просто був в шоці, мінялись автомати і так далі. Я б з різними людьми працював, різні люди були в моєму підпорядкуванні.
Там більшість автоматів, ти приходиш, людина служить 2 роки, а виявляється, в неї автомат стріляє там 70 сантиметрів вліво. Про що ми можемо говорити? Це на сотці, на 100 метрах. Так? Що ми можемо говорити про особовий склад? Наступний пункт, так? Якщо він не підготовлений, він не знає дальності до позиції противника, він не знає дальності до орієнтиру, по якому йому треба буде вести вогонь. Наступне. Навіть якщо в нього пристрелений автомат, пристріляний, якщо він знає дистанцію до тої цілі чи до того орієнтиру, по якому йому треба стріляти, з автомата, з браунінга, з РПГ і так далі, з мухи. Але він не вводить ніякі зміни в свої прицільні приспосіблення. Повірте, цього настільки багато, що емоційно так я би не говорив про це у відео, якщо б це були якісь там одиничні випадки. Ні. Це в різних підрозділах цього вистачає просто по вуха, коли людина не знає або того, або того, або того. Або знає декілька моментів, але просто не вводить там, що стріляє вона на 600 метрів, там так, допустимо, з кулемета, і не вводить шестірочку. Або не розуміє, що в неї прицільне приспосіблення в ярдах там, чи в чому, а не в метричній системі вимірювання. І так далі. Про сам рівень володіння зброєю взагалі мовчу, що стосується там зарядка магазина, під'єднання його до зброї, зарядка зброї і так далі, елементи поводження зі зброєю. На початку 22-го року, коли почали тренування з моїми військовослужбовцями, в мене солдати були такі, які заряджали один магазин по 2 хвилини. 30 набоїв до АК вони заряджали 2 хвилини. Командири відділень отримували задачі. Спочатку заняття проводив я, потім командири відділень делегував вже їм ті повноваження. І люди з блокноти списували тим, що вони тренували заряджати магазини. Дійшло до того, що в мене головний сержант роти, царство йому небесне, почав заряджати магазин за 19 секунд. А середній показник зарядки магазинів потім вже в загальному в цілій роті просто ріс з кожним тижнем. Так? Чи дало це свій ефект? Це свій результат дало просто шалений. Тому що ви розумієте, коли на бойовій позиції є 10 людей чи 15, всі 15 зараз не стріляють. Тому що просто вони не вивезуть по боєприпасах. Можна, якщо у вас буде дуже багато магазинів, але це ми поговоримо в цьому факторі, коли будемо розглядати. Так? А зараз йде мова про швидкість споряджання боєприпасів. Відповідно, наступним таким моментом буде взаємозамінність особового складу. Взаємозамінність особового складу на бойових позиціях Напряму залежить, зможете ви витягнути в бою чи не зможете. Тому що я наголошую на цьому, дуже часто так буває, що добре підготовлений кулеметник є тільки один. Або це от у нас, от, допустимо, там якийсь Петро, класний гранатометник, от він собі постійно з тим гранатометом бавиться, кочує, стріляє і так далі. Остальні люди, ну, таке знають, куди там нажати на спусковий гачок і не більше. Так. А потім щось з тим Петром сталося, все. З гранатомета прицільно нема кому стрельнути. Ми не говоримо про стрільбу перекрутами, стрільбу там OG-7МА, уламковими боєприпасами. Ми говоримо про стрільбу кумулями. Конкретно в ціль, коли треба зупинити техніку. І в мене таке було, і висновки я зробив з того. Коли почались перші штурми з технікою, люди стріляють, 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 з РПГ ніхто не попадає. Там було кілька попадань, але й то там рикошет, другий рикошет, не вибухнула граната і так далі при попаданні в броню. Впливає це на бойові спроможності? Впливає. Жодна арта, жодна авіація, жодні FPV-шки не допоможуть підрозділу, якщо він не здатний сам бодай щось протиставити противнику. Так, є ще дистанційне мінування, про це згадувалось в коментарях. Є. Є і звичайне мінування, яке виконують сапери, там так, ну, можна сказати, там з вампіра покидати можна ТМки і так далі. Ще що стосується навченості особового складу, ну, не можна не звернути увагу на те, що є різні модифікації зброї. В мене був такий випадок, коли я почав робити заміну з одних ВОПів на інших, тому щоб обкатати людей на тому ВОПі, де ситуація була складніша, де більше було якихось стрілецьких боїв, контактів і так далі. І от людина, яка на іншому ВОПі сиділа на кулеметі Браунінг, пішла на той ВОП, де було важче, і там теж є Браунінг. І коли прийшло стріляти, людину загнало в ступор те, що там Браунінг старішої модифікації, а там новішої. Так, ну ви вже знаєте, там щупи для того, щоб виставити ствол, прапорець запобіжника інший, сам запобіжник інший і так далі, і тому подібне. І вроді людина браунінгіст, браунінгіст, толковий, толковий. Не ознайомився з конкретним видом озброєння, вже бойові спроможності підрозділу понизились на дуже серйозну кількість пунктів. Тому що поки там прийде тому Браунінгу, ти розберешся, що до чого і так далі, і тому подібне, блін, уже ти десь щось втратив, десь не зміг відстрілятись на дальшу відстань і так далі.
Присадити там противника в окоп. Добре, що це відбулося в такий більш-менш спокійний час. Так? Далі помилка була опрацьована, висновки були зроблені, і, відповідно, ставлення до таких ситуацій трошки змінилось. Почали по кругу, взагалі неважливо, ти там працював на МК, ти зараз працюєш на тому МК, ти дивишся на ньому, ти уточняєш, де стоїть БК до нього, де стоїть ЗІП до нього, де стоїть шомпол і так далі, і так далі, і так далі. Тому що кожен з вас може згадати такі речі, ну, знову ж таки, з свого прикладу, кулемет ДШКМ. Все класно притащили з одної позиції на другу, на інший ВОП, щоб з нього там постріляти. А спокійний ВОП так, щоб не приманювати до нього увагу тим крупняком. Почали стріляти, перший же постріл, не екстракція гільзи з патронника. Так. Треба чимось ту гільзу вибити. Люди з собою шомпола не взяли, вони його залишили в себе на ВОПі. Тому що, ну, задача була взяти там 4 коробки по 50, зранку приїхати, на протязі дня відстрілятись і повернутись без чистки зброї. Люди собі так подумали, так зробили. Добре, що був якийсь кусок палички такої складної від палатки, то розібрались, хлопці вибили, молодці, справились, в принципі, з ситуацією, смикалку проявили. Ну, нема питань, навчило їх раз і назавжди, навчило нас всіх. Бо на своїх помилках треба вчитись. Наступне дуже важливе, що стосується, ну це вже більше теж, я би хотів в іншій серії розглянути для такого рівня, більше як командир роти там і так далі. Це що стосується задіяння резервів, так, що напряму впливає на бойові спроможності вашого підрозділу, оскільки якщо ви плануєте застосовувати якісь резерви, або у вас в роті є якийсь резерв, або у взводі резерв, в роті і так далі. Наприклад, на базі роти у вас є одне відділення, яке в резерві. Так от, те відділення, яке в резерві, яке ви плануєте застосовувати в разі погіршення ситуації на якомусь конкретному напрямку, воно повинно, те відділення, бути на кожній з тих позицій, на які воно планується заводитись у випадку загострення ситуації. Воно повинно знати, як користуватись кожною мухою, кожним боєприпасом нестандартним, який є на тій позиції. Воно має знати, де встановлена кожна монка. Кожна. Те відділення загальновійськового там чи протитанкового резерву повинно знати маршрут руху до кожної позиції. Воно повинно знати, де на цій позиції кулемет, де на цій позиції стоїть гранік, де до цього граніка стоять кумулі, де осколки, де перекрути. Тема дуже важлива, тема Навіть, можливо, в одне відео тяжко запхати все, що хочеться сюди втиснути. Але ми говоримо зараз не конкретно про підготовку особового складу, а на вплив навченості особового складу на бойові спроможності. Чи впливає на бойову спроможність підрозділу, на вогневу міць підрозділу чи бойової позиції рівень знання в тактичній медицині особовим складом? Дивно так звучить, як рівень знання такмеду може вплинути на вогневу міць, на кількість куль, які може прицільно, точно, якісно і швидко випускати особовий склад за хвилину часу на метр погонний фронту. Так. Впливає напряму. Якщо Петя, Вася, Коля сам собі зможе натягнути бандаж, поставити якусь пов'язку, чи бойовий медик зможе оцінити, давати цьому солдату зараз стріляти чи ні, чи нехай він сидить з його рівнем поранення, чи ще хтось, крім бойового медика, може швиденько надати товаришу з боку якусь там допомогу, так, щось підмотати і так далі, якусь шину підкласти, зашинувати травму. І знов почати собі вести вогонь. То це напряму впливає на те, скільки ми зможемо прицільних пострілів зробити по противнику. Чи з автомата, чи будь-то з гранатомета. В загальному до навченості особового складу, що впливає на бойові спроможності, також можна віднести поводження військовослужбовця в бою, так, організація бою, організація безпеки бою. Але це дуже обширна тема, яка, повірте мені, якщо її зачепити, теж тягне на 20 хвилин відео. Чи впливає на кількість куль, які будуть випущені прицільно, точно, влучно за хвилину часу вашим ВОПом те, що солдат знає і розуміє, закінчився в нього магазин, закінчились набої. Треба присісти, а потім перезаряджатись, а не стояти в бійниці, дивитись і так далі. Впливає напряму. Ну, тому що солдата затрьохсотили, все, кількість куль, яку ми можемо випустити, падає. Все, тут будь-яку функцію, яку виконує солдат на лінії оборони, якщо вона виконується так, як повинно, ну, або солдат, або комвід, або ротний, якщо вона виконується так, як повинно, то бойові спроможності підрозділу ростуть напряму. Якщо десь щось іде не так, то бойові спроможності падають. Так, і вони падають від того, чи в середньому ваша рота заряджає магазин до АК, споряджає магазин до АК за 40 секунд, чи вона його споряджає в середньому за хвилину. І якщо рота у вас стріляє хоча б на трійку, на четвірку, то вона не буде випускати ті кулі В такій масі просто так. Ви розумієте, про що я говорю? Якщо стріляєш влучніше, то тобі не треба таку кількість боєприпасів використовувати. А ви знаєте, що це перегрів ствола, тому що можна випустити і 1000 патронів за декілька хвилин. Але скільки проживе той ваш АК, як ви випустите з нього 15 магазинів за раз? Згадайте себе в боях. Біля тебе стоїть три автомата. Ти постріляв з одного, він уже починає диміти, ти береш другий, поки той остиває, стріляєш з нього, потім береш той. Коли плотні контакти йдуть. Так само і з тим. Уявіть собі, чим більше ваші військовослужбовці навчені в стрільбі, в вогневій підготовці, поправочки вводять приціли, знають точно дальності, а не плюс-мінус туди там 700 метрів. Такий випадок у мене був воно 3 місяці тому. Коли я запитав, яка дистанція до певного орієнтира, два військовослужбовці спорили зі мною. Один казав, що до того орієнтира 700 метрів, другий казав, що 800. А коли ми витягнули кропиву чи мілчата, не пам'ятаю, виявилося, що до того орієнтира 1700. Про яку стрільбу прицільно може йти мова? Там можна тоннами палити боєприпаси до того крупняка, які, до речі, коштують сумасшедших грошей. Але ви не будете нікуди попадати, і той противник буде з того кулеметного гнізда, в яке ви тільки що влупили 6 коробів з М2, він собі буде сміятись, попивати каву і стріляти у вас. Так от, панове, дякую вам, що ви прослухали це відео, подивилися від початку до кінця. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте там оті дзвіночки, ставайте спонсорами, це насправді дуже мотивує робити відео. І на сьогодні у нас все. Слава Україні!